Так, друзі, всім привіт. У нас розпочалася, розпочалася, ну, звісно, не розпочалася, вже іде. Вже половина посівної у нас, будемо так казати, пройшло. Сіємо ми пшеничку нашу. Сіємо суху землю. Тепер пройшло у нас одинадцять міліметрів, випало одинадцять міліметрів осадків. Але ну ви ж розумієте, що це ні о чому, будемо так казати. Сіємо пшеничку нашу українську, одеську. От. Сіємо в нормі вісімдесят штук на метр. З учетом що, того, що ми не розуміємо, коли вона зійде, що можуть бути пізні сроки. Це десь так п'ятдесят п'ять тисяч, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять мільйонів, верні. Сіємо густіше. Ну, ми деякі поля посіяли, звісно, з меншою нормою, десь чотири з половиною мільйона. От. А деякі сіємо з такою нормою. Що я ж кажу, ми не розуміємо, <clears throat> що у нас буде з осадками і коли вона зійде. От. Сіємо з добривами, сульфамофосом двадцять двадцять тринадцять сіри. По сто кіло сульфамофоса. І працюємо. Такий вам коротенький е, ролик зніму. Зараз підемо пориємося. Ванька, дай лопату. Лопатку мою. Да, підемо пориємося, подивимося. Сіємо попередник соняшник. Е, обробіток порубана рубящим котком палка. І зайшли е, нашою колісницею. Колісниця, звісно, робить чудеса. Предпосівна підготовка бомба завдяки колісниці. Вона рівняє чудово. Нема горбів після неї цих, що, ну, ви розумієте, після сівалки, після міжряднього культиватора залишаються горби. Ну, тут міжряднього не було на цій ділянці, але все, все рівно. Ось так виходить після колісниці.
Ось чуть-чуть, не знаю, вітер вам не мішає. Чуть-чуть є горбики. Ну, це неопитний тракторист працював нею. І він чуть далі брав, воно робило, коли більше робиш перекриття, немає цих е, горбиків. Сіємо нашою Нікою. Ось так вона чудово справляється зі своєю роботою. Сіємо не глибоко, десь до чотирьох сантиметрів сіємо. Сіємо. Так. Подивимося, що тут у нас. Де попасти на. А, все. Бачите, земля суха. Десь до чотирьох сантиметрів. Земля суха, сухуща. Десь чотири до чотирьох сантиметрів. Є добрива. Ззаді ще пускаємо додатково котки, прикатуємо, робимо прикаточку. Ну, по-перше, по-перше, краще, коли прикатав. І по-друге, більш рівномірніше насіння. Тут багато пожнивних рештків, тут ноль. Вже чотири роки. Та й пожнивних рештків вистачає.
Так що, друзі, отака в нас картина така посівна йде. В кого яка посівна, пишіть. У нас на Одещині печаль, печально все. Все печально, але я думаю, що все буде добре. Надіємося на краще. Надіємося на краще, що буде. Будуть осадки, опади. І буде урожай. Ще в нас попереду ячмінь. Ячмінь, горох. Покажу, як будемо сіяти горох. Ну, сніму. Наші кукурудзки стоять печальні. Але все рівно потрібно їх з поля забрати. Нічого не зробимо. Що маємо, то маємо. Що маємо, то наше, як той казав, да? Тут в долині, звісно, трошки є кукурудзка, тому що долинка, а вище туди і там наверху взагалі. Ну, деякі хлопці убирали вже фермера до півтора тони. Тона. Ну, тобто тона, півтора тони з гектара дає кукурудза в нашому регіоні. <clears throat> Зовсім печально. Ну, нічого не зробимо. Нічого ми не зробимо. Як той казав, руки не підкладемо, да? Що маємо, то маємо. Так, попробуємо приблизити. Ого, це я вже приблизив. Така картина. Все, друзі, на цьому такий коротенький свій ролик закінчу. Ніка наша працює чудово. Хто б там що не казав би, ну, вона справляється зі своєю роботою. Отак. Все, всім пока. Підписуємося, коментуємо. До нових відео. До зустрічі на каналі.